Привіт, друзі! Це відео – своєрідний трейлер мого каналу. І якщо вас цікавить робота кращих мотоблоків різних модифікацій та видів, важкий або середній чи легкий, привід від двигуна ремінний чи зчеплення в масляній ванні або сухе. Про це та багато іншого можете дізнатися саме тут. І сподіваюсь, ви не пожалкуєте, що підписались на канал. Як зібрати гібридний мотоблок з двох мотоблоків? Або зібрати мотоблоки прямо з коробки, порівняти їх в роботі, все це є. І це надасть можливість майбутнім мотоблокерам зробити правильний вибір залізного коня. Без модернізації мотоблоків теж не обійшлось, а розпочалось із заміни невеличких штатних коліс на колеса більшого діаметру та збільшеної ширини протектора. І мотоблоки не впізнати. Особливо це помітно при роботі з однокорпусним чи двокорпусним плугом, саморобним чи заводського виготовлення. А щоб мотоблок з плугом працював сам, показані налаштування, регулювання та особливі моменти. А от як зменшити швидкість мотоблока, теж є варіанти. Це може бути і редуктор з автоматичним зчепленням, або просто замінити діаметр шківів. Крім того, сподіваюсь, буде корисним побачити роботу мотоблоків з навісним обладнанням, картоплесаджалкою з дообладнаним бункером для добрив. А якщо є бажання займатися фітнесом та дозволяє здоров'я, то тут в нагоді буде ручний дисковий обгортач плоскоріз або саморобний вухастий обгортач. Є можливість порівняти в роботі мотоблоки з вухастими або саморобними дисковими обгортачами. Останнім часом я їх дообладнав культиваторними лапами та упорними колесами. Багато уваги приділено збору врожаю картоплі за допомогою вібраційної копачки, її доопрацювання та модернізації, щоб максимально полегшити роботу. Це робота у складі мотоблока поїзда, потім копачка з контейнером та возиком, а останнім часом навіть з хвостом.
Майже на все спеціальне обладнання є розміри та як виготовити самостійно. А в минулому сезоні випробував ще й транспортерну копачку. Зараз вона проходить модернізацію та зможе спрацювати майже з любим мотоблоком або ж міні-трактором. А от як правильно зібрати фрези та що необхідно зробити, щоб полегшити роботу мотоблока, особливо в початковий період, коли мотоблок іще зовсім новий, тут питання точити або не точити ножі фрез. Виникли великі суперечки. Так що висновок, друзі, щодо заточки ножів та яким мотоблоком краще і легше обробляти землю з активною фрезою чи ті фрези, що встановлюються замість коліс, зробите висновок ви самі. Як виявилось, доволі нескладно приєднати звичайну борону до мотоблоку і без токарних робіт, яка буде не зайва навесні, щоб утримати вологу на землі та при посіві сідератів. А от обробляти невелику ділянку або при роботі в саду спроможний і електричний культиватор потужністю двигуна усього 750 Вт, провівши на ньому незначні доопрацювання. Крім того, є детальний огляд іще оприскувача на акумуляторах і його робота. Сподіваюсь, що в багатьох таки є і роботою ви задоволені. Є достатньо інформації щодо вирощування овочів, особливо картоплі. А от висадка розсади з перця з пір'ям урожайністю здивує, мабуть, всіх. Потребують догляду і фруктові дерева, а їх у мене більше 3 десятків. Це і як почистити кору дерев мийкою високого тиску. Та секрет, коли і чим побілити сад, і яка користь від цього. І без обрізок гілок в саду теж ніяк не обійтись. І допомагає в цьому шабельна пилка та маленький сучкоріз з роботи від АКБ. А щоб перетворити гори зрізаних гілок на щепу, допомагає останнім часом щепоріз Арпал. Робота з ним одне задоволення. Щепу можна використовувати як і мульча в саду та на ділянках, так і для опалення. Для кращого зберігання врожаю від осені до весни погреб обладнано клімат-контролем, який працює вже не один рік.
А для того, щоб щось майструвати, особливо в холодний період року, приміщення старого сараю ремонтую та переобладную в майстерню, не так, як у всіх. А ще, враховуючи останнім часом перебої з електропостачанням, є необхідність дообладнати мотоблок з мінімальними затратами для отримання стабільних 220 вольт з правильною синусоїдою 50 Гц. Крім того, є ще багато цікавих ідей, в тому числі і про міні-трактор з унікальними можливостями. Запчастини, до речі, з металобрухту вже частково є. То от ось маленького цього мотоблока хочеться теж поєднати з вібраційною копачкою, зменшивши йому швидкість за рахунок більшого шківа на редукторі. Але головне, щоб бажання зівпадали з можливостями. Так що, друзі, кому цікаво, підписуємося на канал та натискаємо на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Сезон тільки починається. На каналі, до речі, всі відео розподілені за тематикою. У кого будуть пропозиції, запитання, пишіть в коментарях, стараюсь надавати обґрунтовану відповідь. Друзі, всім миру, здоров'я, добрих урожаїв та щоб мрії завжди збувалися. До побачення і до зустрічі на каналі.